Вітаю всіх, хто цікавиться новинами краю. В ефірі випуск інформаційної програми «Час». Далі ви дізнаєтесь про таке. Бізнес на дітях, хто і як наживається на немовлятах. Дикий загарбник, як у Велятині селяни борються з кабанами. Екскурсовод у погонах, закарпатських міліціонерів вчили історію. Осінній авітаміноз, як не втратити здоров'я. Мінеральне узбіччя на Перечинщині воду беруть при дорозі. Червена ружа, закарпатські традиції, співано і станцьовано. Сьогодні не батьки заробляють на дітей, а навпаки, малюки на своїх опікунів. А все через збільшення соціальної допомоги при народженні дитини. Така фінансова підтримка повинна була стимулювати народжуваність у нашій країні, але мало хто думав про другу сторону медалі. Більше про наслідки збільшення соціальної допомоги у наступному сюжеті.
На сьогодні дітей, позбавлених батьківської любові, чимало. Бездоглядні діти, покинуті на призволяще, які виховуються при живих батьках коштом держави. Ця проблема чимала. Можливо, витоки їх слід шукати і в наслідках щедрості держави та аморальності батьків, які роблять бізнес на народженні власних дітей. У Закарпатській обласній дитячій лікарні покинутих малюків чимало. Їх не можна назвати сиротами, адже їхніх батьків ніхто не позбавляв права на виховання. І проблема в тому, що законних опікунів позбавити батьківських прав досить важко. Зазвичай біологічні батьки все роблять продумано.
Після того, як місяць вона не цікавиться, ми, звичайно, пишемо у відділи в справах дітей, повідомляємо, що дитинкою не цікавиться, щоб призупинити виплату. В ту хвилину, коли відділ викликає маму, мама з'являється до закладу. Далі ми знову вже не можемо казати, що мама не цікавиться дитиною, бо вона прийшла, відвідала дитину. Розумієте? І залишити її батьківських прав таким чином, ну, дуже важко це, це доказати.
За словами головного лікаря О Д Л, державі б варто було посилити контроль за виділеними коштами. До прикладу, коли покинута дитина знаходиться у медзакладі на лікуванні, держава переплачує двічі. Перший раз перераховують кошти матері при народженні малюка, а другий – лікарні, адже на кожне ліжко-місце виділяються гроші.
За кордоном, наприклад, це як робиться? Там патронажна медсестра е, е, має оце юридичне право е, дійсно, дійсно від тої мами е, ну, ну, забрати, за її рішенням дитину забирають. А тут це є таке дуже, дуже серйозне має бути рішення, і судове, і слідство має проводитися. З одного боку добре, бо ми захищати дітей маємо, бо е, все рівно е, кажемо, що дитині в сім'ї найкраще.
Ну, але в якій сім'ї треба дивитися?
За покинутими малюками доглядає в лікарні персонал. За словами Єлизавети Біров, практика показує, що як тільки таких дітей виписують із відділення, через тиждень-два малюки знову потрапляють у лікарню. І до того у вкрай важкому стані. Догляд за такими дітьми просто відсутній. Зокрема, у деяких багатодітних сім'ях немає ні дитячого харчування, ні іграшок. Зате всюди порожні пляшки з-під алкоголю. Як відзначають закарпатські лікарі, бувало таке, коли з однієї сім'ї приходили народжувати мама, дочка та ще й бабця була вагітною. На практиці все буває так. До прикладу, село Порошково, що на Перечинщині. На сьогодні цей населений пункт займає лідируючі позиції по природнім темпам приросту населення. Переважну кількість населення тут складають волохи. Так, у будинку пані Любові наймолодшій мешканці щойно виповнився рік, найстаршій – п'ятдесят із лишком. Про багатодітну родину пані Любов мріяла завжди, каже, так у волохів заведено.
У мене чотири невісти в хаті, чотири сини, я з дочкою. І ще приютила таку, як невістину сестру, із п'ятерома дітьми.
Народити дитину в тринадцять років для дівчат у поселенні волохів та ромів на околиці Порошкова – звичне явище. Деякі вже у дев'ятнадцять стають багатодітними матусями. Зазвичай матері, що заробляють на своїх дітях, борються за свої батьківські права до трьох років, доки держава виплачує на них кошти, а далі будь-що буде. Проте деякі знайшли інший спосіб заробітку.
Після трьох років, коли вже призупиняються виплати за дітей, тоді дуже вигідно у... брати під опіку і піклування свою же дитину в сім'ї. Тобто мама каже, що я далі не хочу виховувати дитину, але бабка каже, ну та раз вона не хоче, то я буду її опікуном. Але знову ж таки тут бізнес, тому що бабка тоді отримує гроші як опікун, і це також немала сума щомісячно тоді виплачується.
Хто і коли зупинить бізнес на дітях – питання часу, дій влади і совісті батьків.
Непоодинокі випадки, коли державна допомога при народженні дітей стає для деяких сімей своєрідним заробітком, спонукали народного депутата України Віктора Балогу написати пояснювальну записку до проекту закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. В документі зазначено, що деякі матері народжують дитину, яка протягом виплати допомоги знаходиться у родині, а потім від неї відмовляються, а згодом вони вкотре народжують і отримують черговий транш державної допомоги. Також відсутня регулярна перевірка родин, які отримують допомогу. Тому політик запропонував внести зміни до закону, відповідно до яких необхідно надати підтвердження належного утримання та виховання раніше народжених дітей. При цьому відповідні органи будуть зобов'язані перевіряти матеріальний стан родин.
На Закарпатті хліб найдорожчий в Україні. Станом на тридцяте липня цього року на підприємствах торгівлі України середня роздрібна ціна на хліб з борошна вищого сорту становила п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм, що на тридцять три відсотки дорожче, ніж в минулому році. Про це повідомили у прес-службі Державної інспекції з контролю за цінами. Найвищі роздрібні ціни були зафіксовані у Києві – сім дев'яносто сім, найнижчі у Севастополі – чотири тридцять сім. Середня роздрібна ціна по Україні на хліб з борошна першого сорту становила п'ять гривень за кілограм. Найдорожчий хліб цієї категорії у Закарпатській області, найдешевший у Миколаївській. Як зазначили в інспекції, зростання цін у більшості регіонів на масові сорти хліба обумовлені, зокрема, збільшенням витрат на борошно, на оплату праці та енергоносіїв. На Закарпатті, зокрема, найвищі ціни і на цукор в Україні. Практично без урожаю залишились цьогоріч фермери Хустського Велятина. Все, що селяни посадили та засіяли на своїх ділянках, знищили дикі кабани. Відстрілювати тварин ще донедавна було заборонено. Селяни кажуть, боротись з ними самотужки, розпалюючи багаття – марна справа. Чому дикі кабани вийшли на поля, дивіться далі.
Сліди диких тварин на полях місцеві фермери бачать майже щодня. Розритий ґрунт, витоптаний врожай. В те, що колись ці угіддя приносили прибуток, нині повірити важко. Селяни скаржаться, сили та кошти, які вклали, вже не повернути.
п'ятдесят соток. Усе згубили, там не сталося почти нічого.
Для того, аби побачити, на що перетворюють сільськогосподарські угіддя дикі кабани, не треба йти далеко. Відразу за селом гектари знищених посівів.
Вони не, не, не на одному урочищі існують, а вони існують по всій території, як по, біля е, нашої річки, так і вздовж Тиси, і так само почали із сторони, сторони лісу е, на село пішли. І то, то досить велика проблема. Тобто не є одна, одна якби стая, а їх є вже розплодилось багато.
Це стадо, а це від десяти до двадцяти-тридцяти особин, йде на промисел разом, найчастіше рано вранці або з настанням сутінків, розповідає місцевий єгер. Іклами кабани розривають м'який лісовий або болотяний ґрунт, шукаючи коріння або коренеплоди. Та останнім часом тварини почали шукати чим поласувати і на ділянках місцевих жителів.
На даний момент кабана велика еміграція пішла за того, що у нас засуха. Із-за води вони спускаються з лісу, за воду і попадають на поля, де наносять ущерб народові.
Як захистити свої угіддя, люди не знають, адже дикі кабани – тварини не надто лякливі, а за один раз сім'я вепрів може згубити весь фермерський урожай. Захистити свої угіддя від диких кабанів жителі Велятина намагаються різними способами. Люди приносять на поля радіоприймачі, вмикають на цілу ніч ліхтарі, але найчастіше розпалюють вогнища. Найсміливіші охороняють врожай з вечора до ранку, по черзі кожен з членів родини. На щастя, поки що випадків нападу кабанів на людей не було.
Все ночами до, до утра сохраняє свою кукурудзу, щоб у нього кабани.
Убивати диких кабанів ще донедавна тут було заборонено. Індивідуальне полювання відкриють уже за день-два. Однак ліцензії не дешеві, а тому охочих брати рушницю в руки небагато. Відстріл без дозволу загрожує великими штрафами. Страхувати свої ділянки від диких тварин також ніхто із фермерів не спішить.
Застрахую його, а і що буде далі?
Може, треба більше грошей заплатити за страховку, чим, чим за то-то. Може, взагалі не, не, не лишитися цієї землі.
Збитки селяни рахують вже десятками тисяч. Зі своєю проблемою неодноразово звертались до сільської ради.
В сільському бюджеті таких коштів не є, і, і навіть вирішувати таке питання ми не можемо, позаяк ну, не є, не є відповідного фінансування, і бюджетний рік закінчується. Люди масово почали відмовлятися від земельних ділянок.
Один за одним місцеві фермери відмовляються від ділянок. Чи будуть наступного року знову займатися сільським господарством, не впевнені.
І ми не знаємо практично, що робити з тим питанням, якщо не втрутяться до нас тепер, не прислухаються вже районні, обласні чиновники, ну, не допоможуть нашим селянам, тоді, ну, я не знаю, яке, які далі дії будуть наших велятинців.
Популяція кабанів збільшується щороку, а через зміну клімату тварини з лісу спускаються на поля. Якщо не почати вже сьогодні вживати заходи, цілком можливо, рятувати буде нічого.
Табачник дав монополісту вісім мільйонів на класиків літератури. Інститут інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти України уклав угоду з товариством «Шанс» на видання підручників літератури серії «Шкільна бібліотека» на суму понад вісім мільйонів гривень. Про це йдеться у віснику державних закупівель. Як зазначається, замовили друк вибраних творів українських та російських письменників. Наклад кожного тому становить більше сімнадцяти тисяч примірників. Найдорожчими стали вибрані твори Івана Нечуя-Левицького – тридцять п'ять гривень за примірник та «Преступлення і наказання» Федора Достоєвського – тридцять одна гривня. Йдеться у повідомленні. Торги проведено за неконкурентною процедурою закупівлі в одного учасника. Минула перша половина випуску. У продовженні програми ви дізнаєтесь про таке. Осінній авітаміноз. Як не втратити здоров'я. Мінеральне узбіччя на Перечинщині воду беруть при дорозі. Червена ружа. Закарпатські традиції. Співано і станцьовано. Новий навчальний рік розпочався не тільки у школах, але й в міліції. Тепер, окрім основної програми, працівники правоохоронних органів вивчають ще й історію. Набутими знаннями люди в погонах за потреби ділитимуться з туристами, яких вдосталь на вулицях закарпатських міст і сіл. Більше про це в сюжеті Алли Легези.
Закарпаття, як відомо, туристичний край. Щороку срібна земля приваблює тисячі туристів-іноземців та гостей з інших регіонів України. А щоб гостям було легше знайти потрібну вулицю, об'єкт чи дізнатися його історію, у цьому їм тепер допоможуть не тільки екскурсоводи, а й працівники міліції. Екскурсії для працівників правоохоронних органів провели одразу в кількох містах Закарпаття. Зокрема, у Мукачеві історію рідного краю міліціонери почали вивчати із місця, яке найбільше приваблює туристів – із замку Паланок. Для працівників патрульної служби і ДАІ екскурсію проводив працівник замку. Самі ж туристи позитивно оцінили організацію таких навчань на Закарпатті, адже це сьогодні дуже потрібно.
Під час подорожі виникають різні ситуації, і дуже приємно, коли звертаєшся до правоохоронних органів і надають допомогу Підкажуть де щось. От в прошлому році ми теж були в Мукачево в, е, і залишилися пізно ввечері, вже не було нам де переночувати. І вони нам взагалі запропонували під органом міліції, що нас там точно вже ніхто не троне, і ми тепло було, і ми переночували. Були дуже спокійні, <laughs> що дійсно з нами буде все в порядку.
Міліціонери стверджують, набуті знання із історії рідного краю їм обов'язково знадобляться.
І так як Мукачево є туристичним містом, багато є туристів, і щоденно вони звертаються до наших працівників, безпосередньо до працівників дільничих інспекторів, а також патрульної служби на рахунок того, де можна в, значить, вивчити історію краю, як найлегше, де найлегше переночувати у місті Мукачеві. Дуже багато звертаються до нас людей.
Такі ж екскурсії та лекції науковці проведуть і в інших міськрайорганах закарпатської міліції. Набутими знаннями правоохоронці радо ділитимуться з гостями Закарпаття.
Національний банк не виключає введення в Україні податку на обмін валюти вже в цьому році. Про це повідомив директор юридичного департаменту ен бе у Віктор Новіков. Він зазначив, що у планах дій президента на дві тисячі тринадцятий рік передбачено захід щодо введення податку на обмін валюти. Як повідомлялося, в Україні ведеться робота з підготовки законопроекту про встановлення десятивідсоткового збору до пенсійного фонду від готівкових валютообмінних операцій. Цю норму пропонують ввести з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Осіннє ослаблення імунітету знайоме багатьом. Млявість, сонливість, поганий апетит – все це ознаки зниження захисних сил організму та нестачі вітамінів. Особлива небезпека підстерігає дітей. Батьки покладаються на фрукти та овочі. Медики ж наголошують, цього замало. Про оптимальне співвідношення натуральних вітамінів та медичних засобів підняти імунітет в наступному сюжеті.
Осінь уже майже синонім епідемії вірусних інфекцій. Особливо страждає ще не повністю сформована імунна система дітей. Школа і садочок – джерела підвищеної небезпеки, адже впоратись треба не лише зі своїми бактеріями. До щеплень навіть планових батьки ставляться з пересторогою. Про добровільні навіть мова не йде.
Всякі передачі, всякі смерті, всякі проблеми у людей. На щеплення робимо.
Аби уберегти дітей, налягають на дари природи.
Це треба овочі, фрукти, вітаміни всякі, які є в природі.
Моя мама мене кормить фруктами, овочами, а вітаміни не купляє.
Актуальне і фізичне навантаження. Багато хто вважає саме фізкультуру найкращим способом зміцнити здоров'я.
Я катаюсь на велосипеді, граю в волейбол, футбол, баскетбол. Їм яблука, груші, апельсини, мандарини і так всі фрукти.
Утім, насичення організму вітамінами не вбереже від мінливої погоди. Занадто прохолодний або ж навпаки теплий одяг теж сприяє захворюванням. Окрім цього, дитині для міцного імунітету необхідно і те, про що батьки часто забувають.
Повноцінний обід і повноцінний відпочинок. Отож, бо не треба вашу дитину завантажувати додатковими якимось заняттями, додатковими секціями, тому що адаптація, яка буде відбуватися біля трьох місяців, надзвичайно важлива для вашої дитини.
Перше – режим, наступне – харчування.
Тільки за виконання цих двох умов матиме ефект вітамінотерапія. Також медики наголошують, що в сучасних умовах зміцнити імунітет без вживання допоміжних засобів практично неможливо. Однак це варто робити під наглядом лікаря, а не за принципом «зайшов, купив», що, на жаль, не рідкість.
Каплю ехінацею теж пробувала, БАДи купляємо різні теж вітаміни. Чай з трав п'ємо.
Окрім імовірних алергічних реакцій, самолікування може виявитись ще й неефективним, а в деяких випадках навіть зашкодити, бо далеко не всі препарати з аптек безпечні для дітей.
Безконтрольна дача вітамінів, особливо синтетичних вітамінів, може бути інколи шкідливою для дітей. Природні вітаміни – це не завжди можуть бути і вітаміни, які ми отримуємо з фруктів, овочів. Є дуже хороші натуральні препарати, якими ви можете повністю покрити дефіцит дитини.
Ще один нюанс, про який часто забувають – профілактика гельмінтів. Медики наполегливо радять проводити її бодай раз на рік і до прийому вітамінних та імуннозміцнювальних препаратів, адже в протилежному випадку ви ризикуєте підживити не організм дитини, а паразитів.
Джерельну чисту воду можна скуштувати не лише в Трускавці або ж на Міжгірщині. За двадцять кілометрів від Ужгорода також можна віднайти декілька унікальних місцин. Особливою популярністю вони користуються у водіїв, адже розташовані при дорозі. Втім, на якість і смак води це зовсім не впливає.
Дорогою від Ужгорода до Перечина прямо на узбіччі можна помітити декілька джерел із водою. Найперше з них – так звані ведмежата, яких правильніше називати олімпійськими. Це джерело, як і декілька інших, облаштували у далекому вісімдесятому, до Олімпіади.
Их построили, чтобы туристы, проезжающие мимо, могли наслаждаться, пить воду, отдыхать. Мама медвежонок и несколько медвежат. Когда-то медвежат было на один больше. Его отломали добрые граждане, которые здесь отдыхали.
Сюди найчастіше приїздять ужгородці. В порівнянні із хлорованою міською водою для них ця просто казка. Запасаються живильною рідиною суттєво. Кілометраж не лякає, кажуть, проїхатись варто.
Ну, вона, по-перше, не портиться, якщо довго храниться. А по-друге, <laughs> це ліпше, ніж з крана пити. Так що тут всі з Ужгорода їздять, багато людей. Тут постійно люди набирають воду і не жалуються.
Трохи далі в стороні розташоване ще одне джерело. Сюди їздять любителі особливого.
Майже непримітне ззовні, але саме це джерело користується особливою популярністю серед цінителів. Недарма колись проведена експертиза підтвердила, що в цій воді вміст бактерій та різного роду хімічних домішок є найменшим.
Пан Володимир приїздить по воду аж із Чопа кілька разів на тиждень. Каже, вона не просто чиста, а й справді цілюща.
За водою їздимо сюди тільки для того, щоб використовувати її для дитини, а іменно для доньки.
Е, Ну, ми її купаємо в цій водичці, готуємо їй їсти, п'є цю водичку. Здоров'я покращилось набагато після цієї, іменно цієї водички.
Трохи далі розташоване джерело, яке, на жаль, чистотою похвалитись не може. Причина у самій конструкції – непроточність води призвела до формування прошарку нальоту. Зовсім інша справа – джерельце у формі глечика, розташоване між селами Сімер і Туря-Ремета. Воно чисте зсередині, втім занедбане ззовні.
Невзирая на то, что его полгода назад восстановили, струя снова не течет, потому что в нескольких местах дырки и вода вытекает раньше. Останавливаются возле него сейчас только свадьбы. Здесь есть сверху место для пикников. Вот, там или фотографируются свадебные кортежи, или просто останавливаются туристы, чтобы перекусить. Свое прямое предназначение он потерял, к сожалению.
Колись, як і решта, було розмальоване наче витвір мистецтва, але після реставрації стало більше схожим на дитячу не надто вдалу скульптуру, покриту білою фарбою і незграбним візерунком. Попри це, при бажанні тут таки можна випити смачної джерельної води і помилуватись чарівною природою краю.
У четвер, п'ятого вересня, Закарпатський народний хор дав концерт під назвою «Червона ружа». Виступ відбувся в Музеї народної архітектури і побуту. Тут, на думку керівників та організаторів дійства, виступ хористів найбільш доречний, адже програма – це закарпатські традиції в піснях і танцях. На концерті побували і мої колеги.
Безхмарне небо над Ужгородом посприяло концерту Закарпатського народного хору, і він пройшов на найвищому рівні. Хористи чарували своїм співом під відкритим небом. Концерт під назвою «Червона ружа» зібрав публіку, яка насолоджувалась виконанням як народних артистів, так і молодих виконавців.
Ми поряд із такими відомими закарпатськими народними піснями і танцями покажемо нові композиції, які глядач зможе познайомитися вперше. Ну, об'єднує всі ці номери тематика, тематика Закарпаття, тематика червоної ружі, збирання винограду, що є дуже характерно для нашої області, для нашого краю.
У програмі були не тільки вокальні номери. Глядачі насолодилися народними танцями під музику та спів хору, а костюми передавали дух народних закарпатських традицій.
Це вокально-хореографічна постановка, все об'єднано, оркестр, хор і балет. Це буде показано в національних традиціях, в закарпатських традиціях, тобто вплив України і помість такого різного колориту національного.
Увага глядачів була зосереджена на тому, що відбувалося на сцені.
Надзвичайно колоритний вечір, надзвичайно приємно опинитися на такому вечорі. І хотілося, щоб побільше було таких вечорів, оскільки ці вечори е, учать молодь, наших дітей традиціям, які давно були, і Ми десь згадуємо, коли ми ще були малі, як десь там бабка чи хто співали такі пісні, які тепер втрачаються. Тому надзвичайно приємно, що такі вечори організовуються.
Вони роблять дуже хорошу справу, яка дуже важлива не тільки для нас, а для всієї країни. І у нас, і за кордоном це потрібно для нас всіх, і для наших дітей особисто.
Щойно підійшла полюбуватися співом і згадати <laughs> свої молоді роки.
Плани на майбутнє в Закарпатського народного хору вже накреслені. Виступати хористи будуть не тільки в нашій країні, але й за кордоном. На черзі Угорщина, Словаччина, Чехія.
В Ужгороді до Дня фізичної культури відбувся спортивний парад. Містом крокували як дорослі, так і малі спортсмени краю. Хода розпочалася з площі Поштової, далі пройшлися Народною площею, мостом Масарика та Слов'янською набережною. У святковій колонії зібралися каратисти, баскетболісти, волейболісти, гандболістки, хокеїсти та боксери. До них приєдналися танцювальні гуртки, фехтувальники та любителі велоспорту, а також байкери та стрітрейсери. Нагадаємо, що незабаром, чотирнадцятого вересня, Україна святкуватиме День фізкультури і спорту. Головне не перемога, хоч для кожного спортсмена участь в Олімпіаді – це вже велике досягнення та неабияке задоволення, дошкільнята Ракошина та найближчих до нього сіл за перше місце змагались завзято. На дитячій олімпіаді, присвяченій Дню села, побували наші журналісти.
Хоч спортивна олімпіада і для найменших, сьогодні тут все по-дорослому. Комплекти медалей, п'єдестал, уболівальники. Як справжні олімпійці, перед змаганнями дітвора хвилюється. Та головне, кажуть педагоги та батьки, до спортивного заходу діти і самі долучились залюбки.
Естафета, переливання води, прыжки у мішках і в футбол поіграють. Вони дуже активно долучаються, їм це дуже подобається.
Дитячу олімпіаду на Ракошинському стадіоні організували до Дня села. Цьогоріч населеному пункту виповнюється шістсот вісімдесят два роки.
У нас на території села є п'ять садочків і школа-сад Чопівська. Всі шість закладів беруть участь. Ми будемо намагатися чим більше проводити таких змагань і серед дошкільнят, можливо, в майбутньому і серед шкіл запрактикуємо такі заходи. Я рахую, що треба забирати дітей з вулиці, щоб вони були на стадіонах, на майданчиках, в спортивних залах.
Вихованці дошкільних навчальних закладів Ракошина та найближчих сіл, як справжні спортсмени, боролись за перемогу не лише для себе, а перш за все своєї команди.
Це надзвичайно важливо. Вони почувають себе дорослими, тому що у нас батько спортсмен і взагалі наше Ракошино таке спортивне село. І тому, в принципі, діти бачать змагання дорослих і вони наслідують їх.
Долучати дітей до спорту важливо з самого дитинства, а такі змагання розвивають у малечі потрібні якості та підвищують інтерес до фізичної культури.
Ми їх змалку залучаємо до таких спортивних свят, спортивних розваг різних. Ми проводимо в дитячих садках, особливо під час оздоровчого періоду ми їх залучаємо до різних форм Спортивно-масової роботи. Кожна дитинка, вони з таким азартом, з таким задоволенням сьогодні йшли. Ранком швиденько вдома прокидалися, мамо, веди мене в садочок, тому щоб не запізнилися на це спортивний такий захід.
Краща команда отримала головну нагороду – медаль найвищого гатунку. На першу сходинку п'єдесталу стали вихованці Д Н З села Руське. Однак без подарунків та позитивних вражень не залишився жоден учасник змагань.
На сьогодні це все. Та мої колеги продовжують працювати і вже завтра на вас чекає наступне. Осіння депресія. Поради фахівців, як її уникнути. Сонячна енергія. У Велятині нею освітлюватимуть вулиці. Річниця народного єпископа в Ужгороді згадували Івана Маргітича. Прощаюся з вами. У студії працював Юрій Павлишинець. І не забувайте, більше новин на нашому сайті. Бажаю гарно провести останній робочий день. Бувайте здорові!